Аспект Ірану. Наскільки дійсно ці протести, які вже другий тиждень як тривають в Україні, ну, спроможні привести до падіння чинної влади? І як це може повпливати безпосередньо на Україну? Наскільки я не знаю, зараз на цьому етапі війни Іран ще дійсно той важливий партнер для Росії.
Ну, насправді ці протести можуть дуже багато що змінити в країні. Там, кажуть, протестувальники ціле місто взяли під свій контроль, поліція перейшла на їхній бік.
Да, на їх бік.
І це, знаєте, така ситуація дуже, ну, неприємна для іранської влади. Тут же, дивіться, є один нюанс. У нас чомусь існує стереотип, навіть в країні, в експертних навіть колах, що Іран – це країна, в якій народ тотально підтримує оцих фундаменталістів, аятолу і так далі. Але насправді всі прекрасно знають, що більшість іранців, їм режим аятоли вже давно не подобається. І вони би були, ну, і вони виступали би проти нього, якби була така можливість. Взагалі кажуть, що база, соціальна база цього режиму – це взагалі 15-25% максимум населення. Максимум. А інші, вони, в принципі, більше вважають, що аятола повинен відійти, вони же є, вони ж, ну, знаєте, паралельна система влади. Отут фундаменталісти, а тут якби президент, у них парламент є. І, до речі, в них навіть на цих виборах до парламенту є, на відміну від Росії, навіть якась конкуренція є. Це факт, ну, навіть якась там є. Але от багато хто від цього фундаменталізму втомився, розумієте? Тому що, ну, він вже не дає тих результатів, він не захоплює людей. Тобто люди не настільки там вдарені, які, ну, готові вони там за ним якби слідувати. І тому зараз є реальна така можливість, що цей режим може просто рухнути, особливо якщо його трошки підштовхнуть. Ну, в якому сенсі? Ну, наприклад, знищать аятолу фізично. Фізично, да? От Ізраїль, в принципі, міг би це зробити, і кажуть, що вони і хотіли це зробити, але в останній момент Сполучені Штати якби заблокували це рішення. Але ж зараз ситуація може помінятися, і Трамп на хвилі отакого в Венесуелі може дуже легко вирішити ситуацію з Іраном, тільки підштовхнути. А далі там більш-менш світський режим, він, звісно, він не стане відразу дружнім там до Ізраїля чи ще до когось там, да, це очевидно. Але, ну, він не буде принаймні нести таку загрозу, яку він несе зараз. Якщо він ще й посипеться, це буде другий удар по Росії, тому що тут Венесуела, тут Іран, і Трампу навіть не треба якісь санкції вводити проти, умовно кажучи, Російської Федерації, якщо ситуація на ринку просто поміняється. От дивіться, режим міняється, і вони кажуть, ми знімаємо санкції щодо нафти. І Іран виливає цю нафту на ринок. Що буде з ціною? Ну, ціна впаде.
Ну, впаде.
Впаде, все. І якщо Штати, от знаєте, зроблять як з цим лідером новим Сирії, як Трамп з ним зустрічався і сказав, ну, приємний молодий чоловік в костюмі, там, Типу, а те, що він там їздив на мотоциклу, да, там, значить, з базукою на плечах, там буквально ще 2 місяці назад, все окей. Отак Трамп скаже: нормальний режим, прибрали цих мул, там, да, які були при владі, а в них там якийсь президент, парламент. Окей, давайте знімемо частину санкцій, значить, проти їхнього там нафтового сектору і так далі. І все, і на цьому якби для Росії буде дуже погана історія. Тому я б зараз от більше бік в Ірану дійсно дивився, бо американці можуть теж на нього звернути увагу і от на фоні цього успіху в Венесуелі спробувати там ще ситуацію поміняти. Тим більше не своїми руками. Їм треба просто погодити все з Ізраїлем. Мені здається, Ізраїль це зробить, і, ну, якби ніхто не буде звертати уваги на Організацію Об'єднаних Націй, тому що, ну, слухайте, ну, вона померла вже фактично, да?
Так.
І на фоні того, що відбувається, вони просто виконують своє завдання, і знов-таки більше цивілізованого світу скаже: да, є питання щодо законності, але нема питань щодо необхідності. <laughs> Давайте так скажемо, да? От таке формулювання буде.
Мгм. Ну що ж, я думаю, що найближчі тижні нам стануть показовими, наскільки дійсно Іран близький до повалення цього режиму, що буде відбуватися в Венесуелі з її нафтою, як це безпосередньо найголовніше, як це буде впливати на нас, бо, сподіваємося, всі союзники Росії, як так чи інакше, потерплять свій крах.